Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики. Тож рушаємо до пошуку нових знань. Тема сьогоднішнього заняття з інформатики – сервіси для роботи з аудіо й відеоданими. Існують різні сервери, на яких можна розміщувати, переглядати та прослуховувати відео та аудіоматеріали. Взагалі такі сервіси підрозділяються на дві групи. Перша група сервісів – це безкоштовні сервіси, тобто фрі-сервіси. І друга група сервісів – це ті, які мають різні тарифні плани. Тобто це сервіси, на яких треба проплачувати підписку, щоб ними користуватися. Більшість сервісів для розміщення матеріалів передбачає попередню реєстрацію користувача. Інколи це є обов'язковою умовою. Самий найпоширеніший і найбільший в світі відеосервіс в інтернеті – це YouTube. YouTube призначений для перегляду та розміщення в інтернеті відео, створеного користувачами з усього світу. На порталі H T T P S w w w крапка youtube крапка com є система пошуку, за допомогою якої можна швидко знайти потрібні відеоматеріали. Компанія YouTube заснована у лютому дві тисячі п'ятого року. Найперше відео на YouTube було розміщено двадцять третього квітня дві тисячі п'ятого року. Уже в жовтні дві тисячі шостого року корпорація Google придбала YouTube, але за угодою за YouTube залишилась торгова марка і особливості їхнього бренду.
Як ви бачите зараз на каналі, торгова марка YouTube і, відповідно, Google. Відео на сайті YouTube користувачі розміщують самостійно. Також вони можуть залишати коментарі та оцінки. Правила спільноти й повідомлення на сайті свідчать про те, що користувачі мають володіти авторськими правами або мати дозвіл власників прав на розміщення будь-якого відеоматеріалу. Розміщувати відео, додавати коментарі та оцінки можуть лише зареєстровані користувачі. Я хочу ще раз на цьому вам наголосити. Також існує український е, такий сервіс Мета. Мета Аудіо, ви бачите покликання на цей сервіс аудіо крапка мета крапка юа. Тут можна прослуховувати та розміщати різні аудіофайли. Метавідео, покликання на цей сервіс відео крапка мета крапка юа, де можна розміщати також своє відео. І Мета-радіо за покликанням радіо крапка мета крапка юа можна прослуховувати різноманітні українські радіоканали. Також існують різноманітні сервіси для розміщення аудіо, музики і відео, які ви бачите зараз на екрані. Це покликання аудіомікро крапка ком, фрі м'юзік арчивел точка орг, бу ем пе три точка саундклуб точка ком. Аудіозаписи, змістом яких не є музика, а радіопередачі, звукові вистави, інтерв'ю, лекції тощо можуть бути розміщені в інтернеті у вигляді подкастів. Так от, подкастом називають або окремий аудіофайл, або серію таких файлів, що публікуються за однією адресою в інтернеті і регулярно оновлюються.
Велика кількість сайтів надає можливість прослуховувати аудіозаписи онлайн. Це можуть бути улюблені пісні, аудіокниги, радіопередачі тощо. На веб-сторінці розміщений електронний плеєр з інструментами для початку чи призупинення прослуховування аудіозапису та регулювання гучності. Зараз на екрані ви бачите скріншот такого сайту Pod F M, де можна теж прослуховувати різноманітні аудіофайли. А тепер давайте розглянемо, як можна працювати з сайтом YouTube. Спочатку, щоб розпочати роботу з YouTube, слід завантажити в браузері в рядку адреси адресу сайту YouTube дабл ю дабл ю дабл ю крапка ютуб крапка ком або в пошуковій системі вашого браузера ввести ключові слова YouTube. Головна сторінка сайту, як і пошукових служб, містить рядок введення для ключових слів. У разі його використання пошук відбувається за вказаними ключовими словами серед відеозаписів, розміщених на YouTube. Зараз на екрані ви бачите скріншот, де в рядку пошуку YouTube можна вводити ключові слова для пошуку відео. Якраз тут додатково ви ще бачите в адресному рядочку покликання на сайт YouTube. У кожній частині області відтворення відеозапису на YouTube розміщено елементи керування відтворенням та переглядом. Ви також бачите зараз скріншот, де можна, натиснувши трикутничок білий, відповідно перегляда, почати перегляд відео. Натиснувши на нього, буде з'являтися дві риски, це буде пауза. Можна керувати гучністю, відкривати відео на весь екран і для кожного відео створювати відповідні налаштування. Як ви бачите, це кнопка для початку або призупинення відтворення. Також є кнопка переходу до перегляду наступного відео. Також можна регулювати <clears throat> гучність відео. І, як я вже казала, коліщатко – це інструмент налаштування самого відео, де ви можете навіть змінити швидкість його відтворення.
І остання кнопка, про яку я говорила, це перехід в повноекранний режим. Створювані звукові файли, створювати звукові файли та вносити зміни до аудіозаписів ще можна за допомогою спеціальних звукових редакторів, або їх називають аудіоредакторами. Сьогодні ми познайомимося з таким звуковим редактором. А взагалі такі програми використовувати, щоб записувати звуковий файл із мікрофона, об'єднати кілька аудіозаписів, вирізати та зберегти фрагмент аудіозапису в окремому файлі, або інколи їх використовують для видалення паузи, позбавлення шуму на аудіозапису тощо. Як я вже й говорила, існує багато таких звукових редакторів. Audacity, ем пе три Direct Cut, Ocean Audio, Adobe Audition, Autostica. Сьогодні ми познайомимося з одним із редактором Audacity. Як ви бачите, його інтерфейс представлений зараз на екрані. Панель інструментів теж доволі знайома, де можна редагувати різноманітні властивості аудіофайлів. А зараз давайте з вами трішечки відпочинемо і розгадаємо ребус. Правила відгадування ребусів вам вже знайомі. Крапка, а точніше кома, яка стоїть внизу, забирає одну літеру від початку слова, кома, яка стоїть вгорі, забирає одну літеру в кінці цього слова. Якщо ви здогадалися, що це за слово, ви можете писати його в коментарях під цим відео. А ми перевіряємо зараз. І дійсно тут зашифроване слово «сервіс». Саме про сервіси для розташування аудіо-відеофайлів ми сьогодні й говорили. А тепер починаємо діяти і переходимо до виконання практичних вправ. Таких вправ у нас сьогодні на занятті буде дві.
Завдання по вправі першій наступне. Вам треба буде зайти на сайт YouTube. Там уже за допомогою пошукового рядка цього сайту знайти відео. Це може бути навчальне відео з фізики, з математики, з географії чи навіть з інформатики. Та переглянути його, скориставшись всіми інструментами зупинення відео, запуску, зменшення, збільшення гучності, виходу та повернення в повноекранний режим та, наприклад, зміна швидкості перегляду цього відео. Після цього переходимо до виконання вправи два. Вам треба буде познайомитися з призначенням та основними прийомами роботи в аудіоредакторі Audacity. Цей редактор є безкоштовним, ви можете його в режимі онлайн знайти в пошуковому рядку браузера, з яким ви користуєтеся. Тож, приступаємо до виконання практичних вправ. Успіхів вам!